Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Ось такий живий пухнастий килимочок в мене вже є. Вивелись майже всі курчатка. Залишилось ще пару яєць. І сьогодні, як вони виведуться, буду на вечір підсипати їх під квочки. Хочу сьогодні спробувати з'єднати дві квочки, щоб вони їх разом всіх водили і обігрівали. Буду знімати відео, кому цікаво, дивіться. Місце, де будуть курчата з квочками, я підготувала. Сьогодні буде такий експеримент. Я думаю, що багатьом буде це цікаво, чи буде дві квочки водити одночасно багато курчаток. Зараз будемо вибирати курчаток. Курчаток я буду забирати не всіх, тільки самих дорослих, тих, що самі старші. Але буду вибирати, щоб вони були різні по окрасу, щоб потім, коли я буду завтра додавати інших, щоб квочки не агресивно відносились до курчат. Вибираємо самих активненьких, і світленьких, і рябеньких, і голубеньких, всяких-всяких. Тому що потім, якщо залишаться курчата, наприклад, іншого кольору, будуть підноситись нові курчата, вони можуть їх не прийняти, подумати, що це чужаки. А якщо курчата будуть різні, то вони зразу до них мають і звикнути. Але будемо бачити вже по ситуації. Це таке, тобто тут не вгадаєш ніколи. Такі курчатка, їх тут багато. Ну, зараз я виберу і продовжимо. Ось більшу частину курчаток я вибрала. Самі менші поки що залишаються тут. Вибираю самих активних. Ось. І завтра вже буду додавати, в залежності від того, чи під одну квочку, чи під дві, чи приймуть обидві квочки, і будуть чи вони разом водити їх. Ну що, несемо їх, продовжимо вже в вольєрі. Ось наші курчатка. Відкриваємо тут. Ось такий вольєр я їм зробила. Бачите? Тут є кормушечка, поїлочка, тепла лампа. І зараз я викладу курчаток і принесу квочок. Все, курчаток я виклала і зараз іду по квочок. Поки що заберу водичку, про всяк випадок, і продовжимо. Поки що квочки ведуть себе спокійно, не кусають ні одна одну, ні курчат.
Поки що все спокійно. Квочки не б'ються, що саме головне, і не чіпають курчаток. Тут тепло йде від лампи. Кричать вони, звичайно, чують маму і кричать. Одну і іншу. Мамок. Мамок чують і кричать. Курочка їсть, тому що це стартовий корм, а стартовий корм люблять всі. <laughs> Ці курочки довго сиділи, повиводили по два виводка більше місяця. Тому вони заслужили і стартовий корм. Вони на ньому швидко відновлять свої сили, тому що корм – це збалансована їжа, тому все має бути добре. Я ще за ними понаблюдаю і буду тримати вас в курсі. Дивіться, до одної курочки туляться одні курчата, а до іншої курочки туляться інші курчата. Бачите? Поки що не всі розібралися, але все наче непогано. Всім дякую за перегляд. Буду... Всім привіт! Прийшла сьогодні до курчаток наступного дня і хочу показати вам, які тут в мене новини. Квочки ведуть себе добре, ніхто курчаток не ображає. Тут приблизно вісімдесят курчат. Ще частина є під лампою, але їх ще трішки пізніше принесу, коли вони окрепнуть, тому що деякі курчата лупилися на добу, на півтори доби пізніше. Деякі лупилися навіть на дев'ятнадцяту добу, на двадцяту, на двадцять першу, а деякі були просто підсипані на добу пізніше. Це кохінхіни. Тому тут кохінхіни не всі, частина тільки. Загалом десь приблизно вісімдесят штук. Я не рахую. Ось, ну не менше. Надіюсь, що все буде добре. У них є дві мами, одна і друга, які хочуть грітися, ховаються під ту квочку, які хочуть їсти, ховаються під цю, або вона їх просто водить. А деякі, бачите, взагалі тусуються під червоною лампою. Бачите, лампа тепла, водичка в них стоїть, корм. Поки що конфліктів не зустрічала, але якщо буде щось відбуватися, то потрібно буде тоді вже то потрібно буде забирати одну квочку. Ну, тут лампа тепла є, так що навіть в такому випадку все має бути добре. Так що такий метод має право на існування, але, звичайно, що не завжди можна так з'єднувати двох квочок, тому що в основному квочки можуть бути агресивними, вони недолюбляють одна одну, в них конкуренція йде. Але бувають і такі випадки, коли Можливо, виводити одночасно багато курчат для економії часу і місця. І підсипати під дві квочки в один вольєр одночасно, щоб вони водили, годували, вирощували маленьких. Так що такі от справи. Деякі там біля мами, бачите, а деякі тут, деякі ось під лампою. У них стартовий корм. Я купую старт. Даю ще поки що вареного яйця трішки. Ще, можливо, добу подаю і взагалі не буду давати. Крупа кукурудзяна мілка. Нічого особливого. Антибіотика в воді немає, я не пропоюю маленьких курчаток. Роблю профілактику вже на третій тиждень їхнього життя від кокцидіозу. Потім вітамін і все. Курчата з-під квочок, як відомо, мають кращий імунітет. І все має бути добре, якщо все буде добре. Ніколи не зарікаюся, у мене є ветаптечка під рукою завжди, є байтрил, енрофлоксацин. Тому, якщо потрібно буде, можу й пропоїти. Ось так що такі в нас справи. Всім дякую, що хвилюєтеся. Дякую, що чекаєте відео. Буду вам знімати, якщо все буде добре. Ну і якщо все буде недобре, теж буду показувати вам. Бачите? Але ці вже в нас тут бігають. Отак от з мамами. О, вони тут уже повиїдали все. От боягузи. Тут іще одна квочка трошки їх поводить, буквально там, не знаю, можливо, днів п'ять, а можливо й менше. І я одну квочку заберу від них, вони вже будуть в силі самі себе обігріти, плюс я можу завжди повішати теплу лампу. Ну, дві квочки все-таки забагато на такий невеличкий вольєр. Вони вже, я так дивлюся, із квочками і під квочками не сплять. Тобто вони вже, я так дивлюся, що вони, ну, вже самостійно, в принципі, можуть обігріти себе. І одна квочка, вона з'їсть менше стартового корму, тому що кури, ви знаєте, коли водять курчаток, вони дуже люблять старт. А все-таки дві квочки годувати стартом – це трішки забагато. Такі курчатка тут. Ну, їм вже тут роздолля. Помила минулорічну кормушку більшу в два рази і вже покладу, вона висохне, я покладу їм іншу. І, до, і потрібно буде іншу поїлочку їм принести.